Ну, всім привіт, мої друзі. Сьогодні в мене буде таке відео. Я як настоящий мастер, у мене і плоскогубці, і все вже під руками. О, і залила свою квітку, забула за неї. Ой, Боже. Зараз я вам покажу, що в мене є. Ходила я на нову почту, отримала посилку. Так як знаєте, що я ж свиновод тепер. Був козовод, став свиновод. Свиноводу обов'язково потрібно мати ветаптечку. Чи ти свиновод, чи куровод, чи козовод, неважно хто ти, але під руками завжди мають бути ветпрепарати. Наприклад, так як у мене багато тварин, то в мене є і велика ветаптечка. Ну, ви бачили, я не раз показувала, яка в мене ветаптека. Іногда дати уколи, зробити вакцину трохи тяжко. З козою проще справитися, як з свиньою. З свиньою трохи тяжче. Бігати за свинею, а коли вона здорова, вона не розуміє, що ти від неї хочеш, вона боїшся, звісно, і я її боюся. Буває, буває тако, якщо треба дати укола, то аж ноги тріпаються. Во. Ну і я знайшла рішення. А Діма мій рішив його, коротше. Дала задачу, він її рішив. О. Ми заказали, він мені заказав, вчора позвонив, каже, ветаптека, ой, ветаптека, <laughs> нова пошта працює, кажу, да, ну то підеш, каже, завтра забереш. Він мені заказав шприц. Ветеринарний шприц. З голками, зі всім. Щоб мені легше було справитися. О, зараз я. Голки в мене тут вже будуть і для маленьких поросят, і для великих. В общем, підібрали мені комплект. Насадки є. Отака упаковка. Бачите? Оп. От рідненький. Як ще ним пользуватися, я не знаю. О. Ще я вам не скажу. Ну, тут ціла система, я так поняла. Ой. Це накручується в лікарство. Сюди. Це я ще буду сідати, дивитися по інструкції, що, де, куди і по чому. Ага. Це сюди накручується. Так.
О, хоч одне розібралася. Та пробка, певно, знімається, бутилка туди вставляється. Отако накручуєте. Насадки отакі, це, мабуть, на горлишка бутилок. Щось я так думаю. Та голки різних розмірів. Зробили мені від маленької до великої. О, їх тут у мене десять штук. Такі вуголки. Так. Тут якась пружинка, шарик. Це, мабуть, щось запасне. Тут я не знаю, що це. Ага. Це виставляти дозу. Да. Оцей шарик крутиться отут. Я не знаю, видно вам чи ні. Да, видно вам мене. Оце, певно. О! Оп! Вкололи, нажали, вкололи, нажали. Від пів кубіка до п'яти кубиків можна. Да, оцей круг, бачите, назад втік. Слухайте, во діло. Не знаю, як воно буде. З поросятами маленькими справитися набагато проще буде вже мені. Я не так боюсь. З свиноматками. Саме тягше це в мене свиноматки і перебороти оцей страх свій, бо дуже боюся. Вчора пішли теж брату там вколоти, треба було свиноматку катозалом і що, і не вкололи, я не брат. Свиноматка в кіпіші, а ми собі. Поняли? І все. О. А це куди? Це сюди, мабуть. Отак. Ага, це на більше горлишко бутилок. А, то ця штука вже не підходить. Не надо тут. А це на менше горлишко бутилок. Поняли? Оця пробка знімається. І тудою поступає лікарство сюди. Осюди. Тут воно набирається, натікає скільки треба, і потім, коли ви нажимаєте, воно робить кладь. Ну так. О. А це пружинка і шарик запасний. Куди він, я не знаю, напевно, десь сюди. Угу.
Ой, яке воно. Клас! Ребята, я ще не пробувала його в роботі, але він мені вже подобається. Так. О, дурна бамбула, а як же ж воно тут було? Розібрати то я розібрала оце все. О, тако. Тако. Угу. І отако. Все. Отакий у мене тепер є шприц. Я тепер буду діловий свиновод. Вже буду колоти всіх підряд. <laughs> Коли треба і не треба. Так що так, друзі. Як завжди, кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. О, ой. Там в тюбіку є жидкость, це, походу, змащувати. Бачите? Змащувати шприц після використання. О. Так що підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. У нас тут цікаво, тільки все розпочинається саме цікавіше. Ще не одну таку якусь цяцьку будемо купляти, бо їх треба до хазяйства, самі знаєте, багато і всього. Зараз це не купиш, бо по фінансах то дасть по карману, а потихеньку, помаленьку будемо все стягувати, все докупки, щоб все було. Щоб ні в кого нічого не просити, щоб мати своє. І вам кажу так, друзі, старайтеся, якщо тримаєте хазяйство, мати все своє. Не бігати, не просити ні в кого нічого, щоб у вас було все під руками. Так мені колись моя сусідка казала. Каже, прийшла я до неї, повню, була по м'ясорубка, вона до мене каже: я тобі дам, но ти старайся, щоб в тебе було своє. Поняла? І воно мені, слухайте, як засіло в голові. Я собі м'ясорубку тоді поїхала, купила дві. І з тих пір стараюсь, щоб в мене було своє, щоб ні в кого нічого не просить і не позичать. Отак. Так що люблю, цілую. Кому з нами цікаво, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. А я прощаюся з вами до зустрічі в наступному відео. Всім пока!